Принаймні п'ять поліцейських загинуло і тридцять постраждало у Македонії внаслідок сутичок з озброєним загоном, який Міністерство внутрішніх країн назвало добре підготовленою терористичною групою. Вона потрапила до Македонії з сусідньої держави, яку не називають. Представник ем ве ес Іво Котевський заявив, що метою групи були напади на державні установи. Інцидент стався приблизно за десять кілометрів від македонсько-сербського кордону у місті Куманово, де живе значна албанська діаспора. Нападники застосували автоматичну зброю і гранати. Наразі невідомо, чи є постраждалі поміж цивільного населення. Міністр внутрішніх справ країни Гордана Янкуловська повідомила на прес-брифінгу про загибель п'ятьох поліцейських зі сльозами на очах. Вона назвала загиблих героями. За словами пані Янкуловської, двадцять бойовиків здалися, але спецоперація із пошуків решти триває. Для оточення одного з передмість Куманова, розташованого приблизно за сорок кілометрів на північ від столиці Скоп'є, використали поліцейську бронетехніку. За словами представника ем ве ес Котевський, жителі району Діва Насельба переховували у себе бойовиків, які потрапили до країни нелегально. Президент Македонії Георгій Іванов був змушений перервати візит до Москви і повернутися до країни.